29 січня, 1,5 градуса вода. Приїхали на рибалку. Клює риба зимою чи не клює. І от в нас покльовка перша. Правда, не знаю, чи буде тут риба. Вроді щось тяну, що не знаю, але був паровоз. Паровоз в січні. При 1,5 градуса води. Так, а підсак у нас є?
Конечно. Ви рибу давай. Ми сумнівалися, але підсак привезли. <laughs> Сезон відкрит.
<laughs> Перша риба сезону 2023.
Сезон на bounty відкрит.
Точка, бачиш, Андрюха?
Ехолот рибу не показав, а риба є.
Точка рулить.
А що за насадка? Ро.
Давайте подивимося, що за насадка.
Якесь маленьке.
Хто лучше бачить?
Ти що, не ти здалеко тільки його бачиш?
Так, от насадка. Новинка сезону 2023. Міні-тік-так. Мандарин. Безбородий гачок. Чому безбородий? Тому що на bounty інші гачки заборонені. І так, друзі, всім привіт! На озері bounty 29 січня, зима. Значить, я тут не сам. Зі мною Андрюха. Андрюха, помахай людям ручкою. Сергій Іванович Машковський і Юра. От вони там. І мої дві собаки Оскар і Цезарь. Вони допомагають тут відлякувати диких звірів. От там, бачите, лід стоїть на оцих маленьких озерцях. У нас льоду нема. Але вода 1,5 градуса. І от мені сьогодні скинули фото окуня з цього озера. Я не всидів вдома, вирішив попробувати піймати карпа. От ми завезлися. Скільки у нас часу пройшло після завозу?
Хвилин 10-15.
Хвилин 10. І виїхав такий невеличкий карпік на кілограмчик. Зараз завеземося ще. Давайте покажу, на що ми ловимо. Взяв мікрофон, щоб було краще чути. У нас такий повний мінімалізм. Палатки нема, розкладушок нема. Приїхали на 3 години. Навіть столика нема. Все, що є, це от розхідники, чай, рудпот, дві палки і кораблик. Значить, на що піймали минулу рибку? Піймали на новинку сезону 2023. Міні-тік-так.
Тік-так – це та насадка, на яку багато риболовів ловили в минулому сезоні. Значить, і ловили досить успішно. Розмір насадки Тік-так 6 на 8. Розмір цієї насадки 4 на 6. Вона значно менша. Значно менша. Але, як бачите, рибу ловить. От ми беремо цей тік-так, беремо безбородий наш гачок. Покажи, що він безбородий. О. І спробуємо зараз піймати ще одного коропа. Так. Вот. Так. Ось така от у нас вийшла насадочка. Дивимося, як вона плаває. О, замерзла. <laughs> О. Гачок стоїть на боці, трошки заважкий цей гачок. Це в нас, до речі, гачки корум. Отакі. Корум десятка. Він краще, звичайно, під 12. Десятка трохи для нього заважка. Але 12 в мене немає, так що ловимо на десятку. Ну а далі все по стандартній схемі. Беремо гарбуз, метод мікс. Таптушка, щоб забити гарбуз, нам не потрібна. Робиться це все руками. Так, сюди. І поїхали. Шоста точка, правда?
Ой, випало. Випав, випав, все. Не випав? Ну щось булькнуло в воду. Ні, ну що не тяне, дивись.
Випав, випав. Курва. Блядь, ті кораблики двобункерні.
Риба є?
Ну, вроді є.
Та ні.
Вроді є.
Побачимо.
Знайшов.
Маленька риба, її не чути. Ніфіга.
Нема?
Є.
Є, я бачу. І там, да?
Ті саме, да. Дубль номер 2.
Повторяється, увеличим насадку. Да, треба збільшувати насадку, відрізати.
А ми збільшити насадку не можемо, бо в нас нема. У нас тільки є міні-тік-так і смайлик, і все.
Збільшувати насадочку, відсікати кінь. Замахали.
О, як хорошо без бороди виходять.
Ось там ми ловимо коропа. О, тут у нас песики. А тут в нас, дивіться, лід. От така от у нас цікава <laughs> зимова рибалка. Я перший раз так ловлю рибу. Ще років 5 чи 6 тому приїжджав на заярки, і там люди розказували, що вони ловлять рибу на Новий рік. Я думаю, що це через кліматичні умови, це ж Хорватія, там тепліше. А виявляється, що в нас в Україні теж можна ловити рибу зимою. Бачите, тут лід, а там ми ловимо рибу. <laughs> Основне, щоб було куди закинути, тому що 2 тижні тому хлопці Володя з Богданом приїхали сюди, теж хотіли половити коропа і закинули флет, а флет так по льоді. Тих-тих-тих-тих. А це в нас маленьке озерце, те, що за дамбою. Тут теж лід. Ну, на нього, звичайно, не вийдеш. Він такий. Ой! Чуть не втопився. Ледве-ледве прихватило. Але сам факт. Тут лід, там клює короп. Вернулися ми в сектор, у нас тут дуплет. Одну рибу тягне Андрій, другу рибу тягне Юра. І Сергій Іванович знімає.
Короче, хвилина одна покльовка, а на другу удочку 5 хвилин покльовка.
На одну одна хвилина, на другу 5 хвилин.
Капець. Да. Отут на дальню, тут 200 метрів.
Угу. Так. В Андрія вже близько, да?
Да, вже тут.
Треба підсак.
Кожен короп'ятник має сам собі підсачити. Зараз чекай.
Сошла. Под берегом сошла.
А, нема, вже нема що підсачити, да?
Все, вже не треба.
Под берегом сошла.
Під берегом зійшла. Юра, а у вас є риба?
Є.
Конечно. У Юры хороша риба, кстати.
Ще є. Хороша.
Хороша?
Да.
Кілограма на півтора?
Да.
Тихо, тихо, Оскар. Там люди акуратно.
Хтось їде.
Не з'їжте нікого, собачку. Блін.
Собачки гуляють. Вовк.
Юра, ви колись ловили зимою рибу, коли вода 1,5 градуса?
Ні. <laughs> Тільки з льоду.
Каже Юра, що крупна риба. Вже аж цікаво. Невже піймаємо щось більше, ніж 1,5 кілограма сьогодні?
Сьогодні бікфіш дня, мабуть, йде.
Літом, як правило, збільшуємо насадку для того, щоб спіймати крупнішу рибу. Але збільшувати ми нічого не можемо, бо насадки іншої нема. У нас є дві банки міні-тік-така, банка смайлика 6-го діаметру і все. Збільшуватись нема куди. Можна хіба гірлянду повісити таку, знаєш, штук 10. <laughs>
Два поперек.
О, замерз. Так, де той монстр, якого Юра тяне?
Та ти що ж таке, диви. Тихо, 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 я вам казав, що тут крупніє.
Ну такий, більший, ніж ті.
Ну, да. Гра.
О, то вже рівень. Я розумію, Юра взяв в руки палку, зразу риба нормальна.
Що значить на дальнячок?
Ні. Я сказав, куди завести.
Тік-так, безбородий гачок, центральна, центр губи, чи не зовсім центр?
Ну, майже центр.
Ну, одним словом, низ.
Трошки.
Не путайся. Так, поки в нас завозиться кораблик, покажу, що в нас взагалі є в секторі. В нас є крісло одне, родпод, чехол від родпода, ящик з розхідниками. З насадок у нас тільки міні-тік-така, дві банки. Це в нас мандарин і естерфрут. І одна баночка смайлік естерфрут. Все, більше ніяких насадок у нас немає. Кораблик, ехолот, дві палки і два метод мікса. Один кріль, от ми його вже майже виловили, і другий от замішали сквіт. От з такими, і дві собаки, та, Юра підказує. От з таким мінімальним інвентарем, ну і підсак. З таким мінімальним інвентарем ми приїхали сьогодні рибалити. Пливе прямо. І все пофіг. Куди тянеш, туди і пливе.
Да. А, хрен там крупняк.
Плотва.
<laughs> Ні, не плотва, але здавалося, що крупніший. Не доріс до крупнішого.
Могли б не виходить, Сергій Іванович.
Ну чо?
Ні, ну то ж.
Рибку треба сфотографувати. Насадочка тік-так-тік.
Чітко в нижню губу.
Давайте я поставлю на той стойку.
Да.
Як спробувати піймати більшу рибу, коли немає іншої насадки? Можна ловити тільки на безбороді гачки. Знайшов кренк камакуру безбородий гачок. Поставив два, восьмий номер, до речі, кренк камакура. Поставив два міні-тіктака мандарин. І спробуємо таким чином відсікти маленьку рибу і зловити трохи більшу. Не дуже вірю, що з того щось вийде, але інших інструментів у нас немає. Подивимося, як воно плаває. Так. Чуть-чуть припіднімає. На жаль, тут у нас лід позамерзало. Ну, одним словом, пробуємо. Так, у нас покльовка на нашу камакуру. І дуже цікаво, що ми зараз витягнемо. Ми вже другу палку склали. Лишили тільки одну. І цікаво, чи в нас таким чином вийде збільшити рибу. Здається, щось більше, але минулого разу мені теж здавалося, що щось більше. А витягнув я тузіка на пів кілограма. Двушечка. Так, а як її камакура засікла? Покажи.
Забак.
Забік.
Ну, засікла то таке. <laughs> Сказано.
Ледве-ледве, да? Дуже акуратно бере.